Михайло Стельмах. Гуси, лебеді летять. Єдність світу природи і світу дитячої душі. Образ гусей лебедів. Пейзаж – це опис природи зовнішнього світу. Коли ми читаємо повість «Гуси-лебеді летять», то бачимо, що письменник ввів у твір дуже багато пейзажних замальовок. Але пейзаж у повісті є для Михайлика вираженням природи як живої сутності, а не просто фоном, на якому розгортаються події. Французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері сказав геніальні слова: «Усі ми родом з дитинства». Учені стверджують, що характер дитини закладається в ранньому віці. Дитинство Михайлика, героя автобіографічної повісті «Гуси-лебеді летять», нелегке. Воно з постійними нестатками, з постійними злигоднями, але поруч з ним добрі і щирі люди, які навчили Михайлика відчувати живу природу як живу істоту, природу як живу. Це мати, батько, бабуся, дід Дем'ян, дядько Микола. Земля для неї розгорнута книга. Мати – неграмотна селянка, яка не вміла зовсім читати, яка жила у нестатках, яка з, з, з якоюсь такою не, недовірою сприймала те, що син її любить читати, дуже тонко відчувала землю, дуже тонко відчувала природу. Коли на городі з'являвся перший пуп'янок огірка чи зацвітав перевернутий до сонця соняшник, мати брала мене малого за руку і вела подивитися на це диво. Вона перша в світі навчила мене любити роси, легенький ранковий туман, п'янкий любисток, м'яту, маковий цвіт. Вона першою показала, як плаче од радості дерево, коли надходить весна. Від неї першою я почув про калиновий міст, до якого й досі тягнуся думкою і серцем. Тобто мати настільки багато зробила для хлопчика, мати настільки заклала поетичну основу його душі, і, напевно, саме від матері Михайло Стельмах набрався отої величезної любові до оточення, величезної любові до всього живого, яке було навколо нього. Мати примовляла до до зернин, мати носила насіння, вигріваючи на собі для того, щоб воно краще проростало. І коли вона перебирає горох, вона докоряє добірним горошинам. Ой, гороше, гороше, чого ти минулого літа допустив до себе черву? Гляди, в цьому році не зроби такого. А ти, Бобе, чому почорнів, яка журба тебе поїдом їсть? Дідусь. Казка про сонце. Коли маленький хлопчик Михайлик дивиться на те, як пролітають лебеді, дідусь розказує йому про сонце, про те, що сонце починає відмикати ключами землю. І хлопчик питає: дідусю, а які у сонця ключі? Він не догадується, що сонце, як людина, теж може мати ключі. Дідусь відповідає: золоті, внучку, золоті. І як воно ними відмикає землю? А ось так, якоїсь доброї години гляне сонце зі свого виконечка вниз, побачить, що там земля, і люди, і худібка, і птиця помарніли і скучили за весною. Та й спитає місяця брата, чи не пора землю відімкнути? Місяць кивне головою, а сонце посміхнеться і на промінні спустить у ліси, у луки, в поля і на воду ключі, а вони вже знають своє діло. Неграмотий дід Дем'ян, який, напевно, жодної казки не прочитав, який, напевно, не бував в жодних краях, крім свого села, який є просто звичайним робітником, який вміє працювати з деревом, який вміє працювати на полі, живе казкою. Живе казкою так, що в цю казку вірить його внук. І, напевно, вся поетичність його неосвіченої душі, тобто не його не неграмотної душі, напевно, в тому є, що він живе з природою так, як з живою істотою. І, напевно, сам вірить у цю казку. Цікавим також є дядько Микола, до якого хлопчик біжить, щоб той прочитав листа від батька. Хлопчик знає, що дядько Микола, здається, знайшов перо жар-птиці. І він питає його: дядько, а це правда, що ви знайшли перо жар-птиці? Дядько якось так підморгнув, і Михайлик думає, ну хто б після цього не догадався, що дядько Микола таки знайшов перо жар-птиці? Тільки не дуже хоче розказувати про це. І знов наді мною майнуло чародійство казки. Таки знайшов, шепоче дядько, змовницьки прикладає пальці до вусів і уст, а одним оком косує на вулицю. Що ви з ним зробили? Аж тенькає щось у мене всередині.
Що, коли всі вдома засинали, я при світлі пера, ши, жар, жар птиці шив людям чоботи. Дядько Микола був грамотною людиною, читати вмів, але він був звичайним шевцем. Навряд чи він дуже багато книжок прочитав, тому що в селі було обмаль книжок. Але дядько Микола так само живе в казці. Він не сказав хлопчикові, які ж ти дурниці говориш, яка це мож... яка взагалі може бути жар-птиця? Дядько Микола, напевно, вірить сам в те, що саме перо жар-птиці освітлює йому будиночок, коли той шиє чоботи. І в це, звичайно, вірить Михайлик. Михайлик набрався дуже багато любові, дуже багато м- співчуття, дуже багато розуміння, дуже багато відчуття того, що навколо все живе. І у нього дуже багато любові було. І ця любов, незважаючи на нестатки, на злигодні, на таке нужденне, напівголодне життя, ця любов була такою, такою великою. Її було дуже багато. А ще люблю, як з лісу несподівано вигулькне хатина, заскриплять воріття, побіжать стежки до саду і до пасічиська. Також люблю напасти на лісове джерело і дивитись, як воно коловертнем викручується з глибини. І люблю, коли березовий сік накрапає з жолобка, він так гарно вистукає тьоп-тьоп, що неодмінно завернеш до нього і присядеш навпочіпки. І люблю, коли гриби, обнявшись, мов брати, збирають на свої шапки росу. І люблю восени по коліна ходити в листі, коли так гарно червоніє калина і пахнуть опеньки. Коли ми читаємо ці рядки, напевно, трохи заздримо Михайликові. Чому? А тому, що в нього було величезний дар, у нього був. Дар бачити, дар чути. І оцей дар бачити те, що є навколо тебе, напевно, створив із нього письменника. Великого письменника, який, напевно, дуже багато своїх творів якраз присвятив природі української землі, присвятив тому, наскільки багатою буде людина, коли вона живе в гармонії з тим світом, що її оточує. Я охоплюю руками березу, притуляючись вухом до неї, але вона мовчить, бо ще не розмерзся під корою сік, ще мертво у лісі.
Маленький хлопчик відчуває, що береза мертва. Напевно, це був березень, і у лісі було ще дуже холодно. І коли він відчуває, що береза холодна, то йому здається, що вона не розмовляє з ним, вона мовчить. Але ось щось наче пальцем пробило сніг, я розгортаю його і бачу ніжну, ще зачохлену голівку підсніжника. Це він відхукав дірочку в снігу і потягнувся до сонця. Виходить, уже не мертвий ліс, бо лебеді принесли на своїх крилах весну і життя. Михайлик розуміє природу. Для нього природа – це казка. Він сприймає природу і її красу по-особливому душею, на рівні душі. І, звичайно, він шанобливо ставиться до всього живого. Особливе значення, особливу роль відіграє у творі образ, відіграють у творі образ гусей-лебедів. Дід говорить, що так співають лебедині крила. Ми з Любою підіймаємо голови до неба, до святково білих хмар і бачимо, як прямо із них вилітають гуси-лебеді і натрушують на хати, на землю і в душу свою лебедину пісню. Принесли нам лебеді на крилах життя, каже дід Дем'ян. Тепер, внучку, геть чисто все почне оживати. Скресне крига на річках та озерах, розмерзнеться сік у деревах, прокинеться грім у хмарках, а сонце своїми ключами відімкне землю. Що ж таке символ? Це умовний знак, поняття, явище. В українській культурі існує багато символів. Верба і калина – символ України, голуб – це символ миру. У творі «Гуси-лебеді» символічним є образ гусей-лебедів. Що означають, що, чим є для Михайла Стельмаха і для нас гуси-лебеді? Це означає, що пройшов ще один рік життя, тобто гуси-лебеді – плин життя, і лебеді повертаються з вирію. Гуси-лебеді – це для Михайлика щасливе дитинство. Це поєднання світу природи з світом людини. Це казка дитинства. Гуси-лебеді виносять хлопчика із біди у казці. Коли Михайлик дивиться на е, лебедів, які летять у небі, він згадує казку про Івасика Телесика. І, звичайно, лебеді – це відродження, це життя, відродження землі. От і принесли нам лебеді на крилах життя.
Лебеді допомагають світ сприймати по-особливому, душею, дуже поетично, домислювати, дофантазовувати. Смисл буття в тому, стверджує Михайло Стельмах, щоб жити у мудрій злагоді з природою. Наше життя буде гармонійним лише тоді, коли ми бачитимемо світ крізь призму казок. Михайло слухається до бентежних звуків гусей-лебедів у весняному небі і сподівається, що саме гуси-лебеді принесуть йому на своїх крилах життя, щастя і казку.